Вітаю! Сьогодні ми познайомимося зі історією таких сел, як Артюхівка, Чемужівка та село Левківка. Село Артюхівка засноване у тисяча шістсот вісімдесятому році. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році у казенному селі Замостянської волості Зміївського повіту мешкало триста дев'ять осіб, налічувалося сімдесят п'ять дворових господарств. Як впливає з опису архієпископа Філарета Гумілевського, у складі православного приходу Височинівки перебували Черкаські Слобідки, Артюхівка і Чемужівка. Тут були храми. Артюхівський архангельський священик, відомий ще за актом тисяча шістсот вісімдесят першого року, як Артюхівський, так і Чемужівської священики згадуються в універсалі тисяча сімсот дванадцятого року, але того іншого храму не видно у тисяча сімсот тридцять другого року. Водночас, за відомості Михайла Лютенка, село Артюхівка є однією з колисок адвентизму на Харківщині. Церква адвентистів сьомого дня була організована в цьому селі після Першої світової війни. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в Артюхівці був відкритий молитовний будинок адвентистів, який діяв до травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У цьому ж році громада адвентистів була розпущена і переведена в Зміїв. У дві тисячі дванадцятому році підприємець і меценат Саєнко побудував тут близько двадцяти сучасних котеджів, і село отримало новий розвиток як туристичне місце, де проживає ряд харківських художників на чолі із заслуженим діячем мистецтв України Шеховцовим. Згодом ця частина села отримала назву Арт Віледж. Чи хотілося вам коли-небудь побачити старовинні речі або хоч на мить опинитися у далекому минулому нашої Слобожанщини? Якщо б хоча б на одне з питань ви відповіли так, тоді запрошуємо до подорожі у часі до селища Артюхівка, що на Зміївщині. Саме тут знаходиться регіональний музей етнографії Слобожанщини, директор якого вважає, що виставкові експонати повинні бути у вільному доступі для всіх бажаючих. Цей музей було урочисто відкрито у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року, але він же встиг стати популярним об'єктом серед туристів. Така слава дісталася музею завдяки унікальному експонату, який займає в експозиції центральне місце. Ним є вінтажний сундук Луї Вітон тисяча вісімсот вісімдесятого року випуску. За словами директора музею, цей сундук знаходився довгий час у сусідньому селі Мохнач, де використовувався виключно у господарських цілях. В ньому зберігали кукурудзу. Сундук зараз знаходиться не в ідеальному стані, але напис «Made in France» дуже добре зберіглося. Найбільшою ж загадкою залишається те, як такий сундук опинився у Зміївському районі Слобожанщини.
Версії появи сундука. Зараз існують дві непідтверджені версії появи цього сундука у нашому регіоні. Одна з них може бути пов'язана з подіями тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, коли царський потяг з'їхав з рельсів на станції Спасів Скит, і родина імператора Олександра Третього ледь не загинула. Можливо, цей сундук належав комусь з оточення царя. А друга версія пов'язана із подіями часів Другої світової війни, коли в цих краях велись запеклі бої із німецькими військами. Може бути, що коли німці відступали, вони залишили все те, що було занадто важким. Експозиція музею. На цей момент музей нараховує близько дві тисячі п'ятсот експонатів, які охоплюють різні часи та епохи. В музеї можна побачити речі часів скіфів, козаків, Першої та Другої світових війн, царського періоду. Крім сундука Луї Вітон, хочеться окремо виділити холодну зброю. Тут можна побачити та, на відміну від інших музеїв, навіть потримати в руках офіцерську німецьку шпагу та парадну німецьку шаблю тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Артюхівський музей ще має у своїй експозиції старовинне піанино, яке потрапило на Харківщину десь приблизно у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — шістдесят шостому роках, коли будувалася Зміївська ТЕС. Подейкують, що цей музичний інструмент належав одному з губернаторів міста Дніпра, а може навіть і самому Григорію Потьомкіну. Насправді про експонати музею можна писати і говорити багато і довго. Неодмінно треба побачити все на власні очі, бо тут є і патефони, картини, старовинні ікони, монети сьомого століття, предмети посуду, рушниці, ножі та ще багато-багато цікавого. Село Чемужівка. На виїзді зі Змієва в напрямку Харкова ліворуч на відстані шести кілометрів знаходиться село Чемужівка. Існує декілька варіантів пояснення назви села. За спогадами старожилів, в селі було озеро, на берегах якого колись робили привал чумаки, коли їздили Муравським шляхом. Цей шлях проходить вздовж річки Мож, Мжа, і от при сполученні слів «чумак» і «муж» утворювалися різні назви. Наприклад, Чумажовка. Далі назву змінювали для кращого і легшого вимовляння. Хтось неправильно почув, не так зрозумів. В описанні Харківської єпархії тисяча сімсот дванадцятого року Чемужівка згадується як Чмужовка. В архівних документах того ж року згадується, що на території Чемужівки був храм святого Дмитрія. Ще на початку ХХ століття в центрі села стояв величезний хрест. Мешканка села Чемужівки Кришталь Софія Григорівна згадувала, що в часи її дитинства між сучасною поштою і магазином «Берізка» стояв величезний хрест. А хрести, як відомо, ставили лише на свячених місцях. За документами Харківського обласного архіву тисяча вісімсот шістдесят четвертого року в Чемужівці нараховувалося сто двадцять два двори, чоловіків триста тридцять п'ять, жінок двісті сімдесят три.
До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року землекористування було односібним. Революція принесла зміни і в Чемужівку. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року відбулися перші вибори до сільської ради. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі було організовано машино-тракторне товариство. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році була організована сільгоспартіль «Червоний жовтень». Членів артілі п'ятдесят чоловік, перший колгосп імені Паризької комуни. Було утворено тисяча дев'ятсот тридцять першого року з дев'ятнадцяти членів, а головою артілі був приймак Федір Андрійович. Артілі належало сто гектар куркульської землі за лісом до хутора Левківка. З перших днів Великої Вітчизняної війни більша частина дорослого чоловічого населення Чемужівки пішла на фронт. Під час німецько-фашистської окупації загинуло сто сімдесят три жителі села Чемужівки. При визволенні цього села у тисяча дев'ятсот сорок третьому році загинуло п'ятсот сімдесят три воїни, чотириста сімнадцять невідомих і сто п'ятдесят шість відомих. Станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік у селі нараховується сімсот шістдесят сім господарств, дві тисячі тридцять п'ять жителів. Славиться Чемужівка відомим на всю Україну музичним колективом «Журавка». восьмого листопада дві тисячі двадцятого року в селі Чемужівка відбулося святкове богослужіння з нагоди престольного свята та Дня села. Після божественної літургії відбувся молебень і хресний хід. Привітати настоятеля протоієрея Антонія Старцева прибули благочинний Зміївського благочиння протоієрей Олександр Білозір, протоієрей Михайло Шлюга, протоієрей Андрій Квітко, ієрей Геннадій Ноздрачев і протодіякон Сергій Зозуля. Протоієрей Олександр під час проповіді наголосив на важливості єдності прихожан в цей час. Після служби були проспівані многоліття і всі бажаючі були почастовані святковою трапезою. Село Левківка. Далі, майже поруч зі Змієвом, розташоване невеличке село Левківка. Село Левківка знаходиться на березі Вшивки, яка через три кілометри впадає в річку Мжа, ліва притока, яка через три кілометри впадає в річку Сіверський Донець, права притока. З двох сторін села проходять дві залізничні гілки станції Левківка і двадцять сім кілометрів. Село примикає до міста Зміїв, до села Чемужівка і до селища Вирішальний. До села примикає Сосновий Бор. Село засноване в тисяча шістсот сороковому році. За даними на тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік, у казенному селі Замостянської волості Зміївського повіту мешкало сто сорок п'ять осіб, вісімдесят чоловічої статі та шістдесят п'ять жіночої. Налічувалося вісім дворових господарств, існувала православна церква. Зі спогадів полковника розвідки у відставці Дюміна нам відомо, що в часи тридцять другого — тридцять третього роках Левківка нараховувала близько п'ятдесяти дворів. Старожили говорили про те, що на початку це було не село, а хутір, і виникло воно в в результаті переселення майстрів з Урала. Навіть говорили про те, що можна було поміняти собак на майстрів, які поселялися на хуторі. Ці переселенці відрізнялися від інших своїм бунтарським духом та почуттям взаємодопомоги. По околиці села проходила залізна дорога, побудована ще у тисяча дев'ятсот десятому році. По ній курсували такі потяги, як товарні, швидкі та пасажирські. В селі була початкова школа, яка розташовувалася у будинку баби Марфи. Вона складалася всього з двох кімнат. Заняття там проводилися у дві зміни. Перша зміна в лівому ряду парт, друга зміна в правому ряду. Левківка – село маленьке, нараховувало на всього двісті дворів, і там не було ні клубу, ні сільської ради. Пізнаємо історію рідного краю разом.